Інформування сумчан про небезпеку серцево-судинних захворювань, зменшення смертності від них і належна профілактика – ці аспекти порушили другого жовтня в Конгрес-центрі СумДУ лікарі, спортсмени і волонтери, організувавши зустріч «Сила об'єднаних сердець».
Турбота про серцево-судинну систему має бути притаманна нашій культурі.
Ідея такої зустрічі виникла у сумського судинного хірурга Євгенія Марченка. Лікар розповідає, у світі більше вісімнадцяти мільйонів людей щорічно помирає від хвороб серця і судин.
Мета була така – об'єднати ініціативну групу людей задля того, щоб зберегти здоров'я нашої нації. Я як а, лікар, як а, та людина, яка кожного дня стикається з людськими проблемами, тобто а, захворювання серцево-судинної системи, інколи це буває дуже драматично, а, вплоть до якихось негативних наслідків, коли люди просто втрачають своє життя. А втрачають своє життя вони не тому, що вони якось недоотримують медичну допомогу, а просто тому, що вони невчасно звертаються.
Засновник Академії боротьби Юрій Голуб – один із запрошених спікерів. Спортсмен розповів про оздоровчу фізкультуру і спорт як засоби впливу на серцево-судинну систему людини. Чоловік дав поради, як дбати про здоров'я серця з дитячих років.
Якісно, правильно харчуватись, пити воду, їсти мед, лимони, овочі та фрукти, які ростуть на нашій рідній землі. Ось. Ну і обрати собі гарну команду, гарного вчителя.
Які види спорту корисні для серця та судин найбільше?
Ну, будь-які види спорту. Головне займатися з розумом, головне, щоб, як то кажуть, без фанатизму.
Ігор Ткачов – співзасновник волонтерського руху допомоги Україні від іноземних країн. Зараз чоловік допомагає у лікуванні і реабілітації військових. Говорить, після повернення з фронту багато хто скаржиться на проблеми з серцем.
Треба брати європейську практику, не повинна йти до лікарів, якщо тобі дуже погано вже. А раз в півріччя ти повинен пройти всіх лікарів для того, щоб у тебе було нормальне здоров'я, нормальне життя і не доводити себе до того стану, що лікарі вже оперативно там вмішуються.
Ініціатива наших лікарів сьогодні провести такий захід реально актуальна. Чому? Тому що серцево-судинні захворювання залишаються лідерами, ну, з причин смерті населення. До шістдесяти п'яти відсотків всіх смертей фактично доводиться на хвороби серцево-судинної системи. І дійсно ми, як лікарі, постійно більше говоримо про лікування саме вже проблематики, яка сталася. Тобто це вже інфаркт міокарда, який стався, це гіпертонічні кризи, які вже надто запущені. І фактично дуже мало і засобів масової інформації, і, власне, Всі ті, хто мав би займатися профілактикою, говорять власне про профілактику. Адже ми знаємо, що профілактика – це фактично ну, більше шістдесяти-сімдесяти відсотків збереження життя і здоров'я.
Сумчанам Євгеній Марченко дав поради, як піклуватися про здоров'я серця і судин.
По-перше, це регулярне заняття спортом. По-друге, це обмеження в вживанні тих жирів тваринного походження, тобто зменшити кількість цих саме поганих жирів, які ми вживаємо. Це майонези, це всякі там жирні сорта м'яса і тому подібне. Це обов'язкове загартування, тобто людина повинна про це розуміти. Це обов'язкове, скажімо так, я виділю п'ять умов, ті, які виділяв Микола Михайлович Амосов. Задля здоров'я людини потрібно п'ять умов. Це перше – обмеження в харчуванні, друге – це загартування, третє – це час і вміння, саме вміння відпочивати, четверте – це обов'язкове загартування, фізична активність і п'яте – це щасливе життя.
Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.